Всім доброго дня. Я тут варю бульйончик. Поки вариться бульйончик, я вам трошки вирішив зробити відео про вогняний опал. Ну, взагалі про опал, але я не буду там розказувати вже так прям дуже детально, які там є всякі види опалів. Сфокусуюся на вогняному опалі. Взагалі опали діляться, так зразу, щоб вам сказати, на два типи. От це є звичайні опали, common opals. Це опали, які не володіють якоюсь там опалесценцією, грою кольорів, прозорістю. От. Вони якби, ну, звичайні, з них можна робити кабошони. Це звичайна якби така порода, яка піддається обробці, може виглядати більш чи менш привабливо там для різних людей. От, звичайні такі опали, вони зустрічаються навіть в нас в Україні. От, наприклад, покажу вам от галючка. Бачите, оце є приклад звичайного там некоштовного, неблагородного опалу від полірованого от у вигляді такої галючки. Вони у нас зустрічаються на Вінниччині, є вони різних кольорів. От, оцей такий якийсь, бачите, він такий бежевий з фіолетовим, і він дуже сильно гідрофанний, тобто він дуже сильно впитує в себе воду. От, якщо я намочу трошки палець і отак зроблю, він досить великий камінчик, він зразу прям приліпає, як ліпучка. От, вода зразу зв'язується з структурою от такого опала.
Так, ось вам детальніше відео нашого звичайного опала відполірованого українського. Оце от теж, друзі, опальчик, щоб ви собі розуміли.
От і друга категорія опалів — це є благородні, або ще їх називають коштовні опали, по-англійськи воно називається precious opals. От, це вже опали, які більшість з нас знає, ну, по ювелірній справі, які мають опалесценцію. От, і вони якби теж в свою чергу ці такі благородні опали, їх можна поділити там на два типи. Це от такі, як ефіопський і австралійський. Там їх ще далі можна ще ділити на підтипи, там темний опал, світлий опал, там кристалічний опал, в залежності від того, на якій вони матриці, які там в них паттерни всередині, але тим не менше, от ми знаємо, такі от є звичайні благородні опали типу ефіопських і австралійських.
І є вогняні опали. От. Вогняні опали, вони в основному, якби основна така точка, звідки їх возять, це є Мексика, там їх є багато. Так само трошки є в Ефіопії, але набагато-набагато менше. І навіть є в Україні теж вогняні опали, але це більше така ну, спорадичні такі знахідки, тобто не систематичні, десь колись хтось знайде якийсь невеличкий там пласт і скількись там кусочків можна надовбати. От. Я мав гранені українські вогняні опали, вже всі продав, але маю от кілька кусочків, ну, таких, які вже не піддаються огранці, бо вони там або тріщинуваті, або затоненькі. От такий колір є жовтувато-оранжевий, є такий більш оранжевий колір. От, є отакий гарний, прям він такий прозорий. Я вам пізніше ще повставляю сюди детальніші такі відео цих трьох кусочків українського вогняного опала.
Так, а тут вам покажу оцей наш український вогняний опал. Кілька кусочків маю. Оцей прям дуже прикольний колір має. І він має, видно, тип розламу цього мінералу. Бачите, він отакими радіальними, паралельними відколюється такими кусочками, типа. От дуже добре видно тип сколу мінерала. От інші такі кольори, оцей теж дуже гарний. Бачите, прям такий оранжевий, желейний. Оцей от він більш непрозорий. Хоча теж непоганий. Ну, він вже такий більш непрозорий, з нього кабошончик вийшов би. А от гранити його вже навряд чи буде сенс. Такі от українські вогняні опали. Мало хто взагалі такі має.
От, з Вінниччини. Ну, але от, ото я мав таку, якби, порцію, не знаю, там скількись я тих кусочків мав, може 20. От, з чогось зробились кабошони, з чогось ми там огранили, щось лишилося таких пару кусочків, і все. Більше мені не попадалося, щоб хтось ті опали ще шукав, продавав. Тобто, можливо, в майбутньому хтось там є любителі, які ходять по тих місцях і шукають щось таке цікаве. Можливо, вони знайдуть, тоді <laughs> буде шанс знов ну, отримати якісь там гранені, гарні українські вогняні опали чи кабошони. От ці вогняні опали, чому вони називаються вогняні? Бо вони таких гама кольорів, от, жовта, оранжева, червона і різні суміші тих кольорів, тобто вони реально як вогонь, вони такі напівпрозорі, Тобто мають таку завжди часткову прозорість, воно класно виглядає, зі світлом цікаво працює. Ну, дійсно гарно дуже виглядають такі камінці. От я зроблю вставочку в відео і покажу вам, у мене є досить багато таких вогняних опалів, от, гранених там різного розміру. От, і в мене є різні кольори, от, щоб ви собі могли уявити там ту гаму кольорів, вона реально цікава. От, наприклад, типовий такий гранений вогняний опал мексиканський. От він, бачите, показує такий прикольний колір, інтересний. Дуже гарно блистить.
Так, друзі, а тут я вам обіцяв, що покажу кольорову гаму вогняного опала мексиканського. От, будь ласка, бачите, наскільки різні бувають відтіночки кольору в цих вогняних опалів. Прям є більш насичені, менш насичені, є зовсім такі темні. Вони всі по-своєму реально красиві.
От, опали вони є досить м'які, вони м'якші за кварц, тобто, ну, з ними їх можна вставляти в обручки гранені там чи кабошони, але з ними треба акуратніше обходитися, ніж, наприклад, там, з кварцем, чи з якимось там турмаліном, чи тим більше там сапфіром. От, і ще з ними треба акуратно поводитись в плані того, щоб не піддавати опали дії якихось там хімічних речовин, косметики, миючих засобів. Тобто, ну, то є такі камінці, з якими не треба там мити посуду плином, наприклад, не треба там працювати там в саду чи на городі, прям не знімаючи ту каблучку. Якщо в тебе кулончик, то не треба там лізти з ним в душ, митися шампунями, кондиціонерами. От, бо переважно то за якийсь час для опалів, особливо там ефіопських, воно може закінчитись, ну, погано, тобто камінь втратить оту свою якусь привабливість таку нормальну. От. Вогняні опали то не є зовсім такі рідкісні камінці, ну, в плані мексиканські. От, їх можна на ринку знайти при бажанні, вони не є дешеві. Звісно, що тут якби ціна, знову ж таки, вона формується за рахунок таких трьох великих складових: це там колір, чистота і розмір. От. Ну, тобто це для будь-яких там камінців, воно, в принципі, це правило трьох C: карат, color і clarity, воно ну, впливає на ціну. Тобто, чим більш такий класний, чистий і напівпрозорий буде той опал, якогось класного насиченого кольору, чим він більший буде, тим буде більша ціна. От, тобто я ці камінчики відношу до таких каменів середньої цінової категорії. Ну і по розміру там якийсь такий камінчик в Пів карата, карат, його можна набагато легше знайти, ніж камінчик вже, наприклад, там 3-4 і більше карат. От, великі камінчики, чисті вогняні опали, вони рідше зустрічаються, вони дорожче коштують. От, покажу вам ще кілька прям таких ну, гарно знятих тих вогняних опалів гранених, щоб ви собі мали розуміння, як вони взагалі виглядають. От. Ну і якщо комусь з вас треба вогняний опал мексиканський, то, будь ласка, звертайтеся завжди. Радий вам буду допомогти.
Так, і трошечки крупнішим планом зніму вам пару таких опальчиків. От один опальчик. На різному фоні можна показати, в принципі. Бачите, реально він класний матеріал. О, дивіться, яка краса. Так, і от я вам покажу такий вже прям більший камінь. Теж насиченого кольору.